Божим написано, що Він прийшов в цей світ, прожив досконале життя, і Він помер за нас, людей грішних, на хресті. Господь віддав своє життя. За кожного із нас, за тебе, мене, дорога людина, Христос постраждав на хресті. Но третього дня Батько Небесний воскресив свого Сина і всім показав, що жертовство Христа було прийнято їм. І сьогодні всякий, хто приймає Ісуса Христа, хто кається в своїх провинах, хто просить у Бога прощення, Бог рятує і спасає. Примиріться з Богом, покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Господь Ісус Христос. Покаятися – це визнати свої провини, попросити у Бога прощення. Вірити в Євангеліє та ісполнять оцю святу книгу, виконувати Слово Боже. Господь казав, хто вірує в мене, той буде виконувати.